Всім привіт! Вітаю вас на нашому новому відео, яке буде називатися «Дім за триста». «Дім за триста» – це наш проект, де ми будемо показувати live наші пошуки домів для замовників з мінімальним бюджетом, який в Лондоні складає триста тисяч фунтів.
Насправді, перший дім – це є сама важлива інвестиція, коли ви переїжджаєте в чужу країну. Е, і у цьому, ем, у цій ситуації дуже важливо вибрати саме правильний свій перший будинок. Так? Тобто ем, не просто, ну, як сказати, не завжди добре, коли воно дуже дешево, і не завжди, і не завжди вигідно, коли воно дуже дорого. Так? Тобто саме в цьому відео ми будемо шукати е, будинок від триста до триста сорок тисяч. Е, наші вимоги – це в районі М двадцять п'ять, е, бажано зі своїм driveway єм, з можливістю в майбутньому ем, е, імпрувнути, в плані зробити extension, лофт, е, можливо, ще одне, е, ще один будинок збоку. Ось. Тому ем, це відео сконцентровано більше на тому, щоб донести до людей те, що ми можемо знайти хороший будинок, вигідний, е, правильно інвестувати ваші же кошти в правильне русло.
І тоді перший будинок – це буде не просто місце, де ви живете і таким чином економите на оренді, а це буде дійсно інвестиція, яка з часом виросте в ціні за рахунок добудови, за рахунок розбудови, за рахунок ремонту. І ви його за рік, за два, він вже буде коштувати значно більше, ніж ви його купили ізначально. Таня знайшла чотири будинки, ми їх всі подивилися, ми їх зараз з вами ще раз поїдемо, подивимося. Деякі ми відкинули, на деякі ми зробили офер. Чи вдасться нам купити будинок прямо в першому відео, в першій частині, ми з вами дізнаємося. А зараз погнали дивитися перший варіант. Я, би, я думав і там, і там. Ми вже під'їжджаємо. Це заїзд ззаді. По карті виглядає. Ми бачили, що у нас тут є ворота, і теоретично... Та, ось він. Ось він. Тобто ці ворота його. Ми під'їхали до нашого першого варіанту. Нагадаю, ми вже всі чотири подивилися. Тобто це не перша наша зустріч з ним.
Ось так виглядає райончик. Тут у нас такий е, кутовий, як то, тупіковий заїзд, типу спільна стоянка. І ось так він виглядає. Той самий останній. Тобто ми коли приїхали, трошки розстроїлися, що тут нема driveway я, нема взагалі тут лише такий footpath. Але, як ви бачили, ззаді є ворота.
А тепер ми вже знаходимося всередині гардену і бачимо, що дійсно тут є вихід на парковку з воротами, тобто потенційно, якби ми хотіли щось будувати або взагалі навіть жити, то автомобіль є де тримати, можна заїжджати собі у гарден. І це тільки цей будинок в цьому районі має такий класний доступ. Декілька кадрів з середини будівлі, такі простенькі ремонтики. Теоретично, якщо є потреба, то можна тут пожити, поки збираєш на те, щоб зробити реновацію.
Треба загнати дітей в коляску.
Ну і загалом от можете подивитися, на що можна розраховувати в цьому бюджеті в околицях Лондона. Перепрошую за темні зйомки, тому що в'ювінги були назначені всі на вечір через те, що наш замовник працює днем. І тому красивої картинки, на жаль, тут не буде.
Ми приїхали, на нас напала бабка стара. Сказала, що ми їй перегородили заїзд і щоб ми не сміли тут паркуватися. Ну, я вирішив її трохи потролити, сказав, що ми подумаємо. Я думав, що вона вицарапає мені очі. Але не вицарапала. Не, не вицарапала. Хатка цікава, подивилися, це перша.
Плюс цього будинку це те, що він крайній. Е, в ньому є місце дуже багато зі сторони. На перший погляд мені здавалося, що можна добудувати ще один будинок. Там дійсно є достатньо розмір, щоб добудувати ще один будинок. Але проблема сама головна – це те, що немає driveway ю, і п'ятдесят на п'ятдесят, що нам можуть дати відмову на побудову ще одного будинку. Ну, side extension можна зробити, тому що є доступ ззаді з будинку, і, ну, як доставляти можна матеріал е, і все, що потрібно для того, щоб його розбудувати. Ось. Ну і тут можна лофт. Хоча е, я так розумію, що це екс-канцлерський будинок, але є люди, які вже лофт зробили, от з лівої сторони. Там, бачиш, зроблений лофт. Ось. Е, тому цей варіант, е, цей варіант, звичайно, ми відкинули, тому що, як бачите, контингент і <laughs> ситуація тут не найкраща. В інтернеті воно все завжди гарно виглядає. Але переглянути його варто було, щоб зрозуміти, чи це наш варіант, чи це просто мимо.
Тому ми подивилися цей перший і їдемо до другого. Друге це у нас бунгало на Grays. Погнали!
І ось наш другий варіант. Це є бунгало. Е, я взагалі, у мене окрема любов до бунгало, я дуже сильно їх люблю. Е, вони дуже сильно ціняться в, ну, взагалі в Англії. Ось, плюс цього бунгало. Тут можна зробити лофт, дормери в дві сторони, extension. А, ну, він взагалі просто ідеальний. Тут сто відсотків ми бачимо вже будинок зеркальний, і ми бачимо то, що сто відсотків приймуть е, такі самі е, planning application, така сама буде approved, як і в цьому будинку сусідньому. З мінусів це тільки те, що він знаходиться дуже далеко від метро. Е, ну, тобто не від метро, а від е, поїздів. поїздів. Ось це тільки один його мінус в цій ситуації. Хоча, якщо ви машиною і ви не прив'язані до, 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 до транспорту, то, в принципі, ідеальний варіант. І саме головне, що агенти мене, я, можливо, я не побачила, я не пам'ятаю, що в об'яві було це вказано, що він продається як Modern Auction. Що означає Modern Auction? Modern Auction – це ви, вони збирають, от, скажімо, є десять людей, які, які заінтересувалися цим property. Якщо з цих десяти людей, ну, хтось виграв, скажімо, виграли ви за триста шістдесят тисяч, образно, так? Ви платите одинадцять відсотків зразу, і якщо ви за п'ятдесят шість днів з моменту того, як ви виграли цей будинок, не закриваєте зділку, ви втрачаєте свої гроші. Можливо, вони вам дадуть, якщо у вас вже все наскільки готово і якийсь є reason, вони можуть дати ще вам три-чотири дня, ну, можливо, до тижня, не більше.
Тобто наш, нам це бунгало дуже сильно сподобалося, у нього дуже великий garden, у нього збоку класний великий прохід, у нього потенціал збудувати е, лофт, дормери в дві сторони, підняти gable. Е, у нього гарний великий driveway, у нього chimney можна забрати, у нього можна extension п'ять метрів зробити, бо це все вже зробили сусіди, і це сто відсотків.
Це дуже сильно підніме вартість цього бунгало.
Так, і це сто відсотків би погодили, і тут на, на цій вулиці є дома великі по шістсот-сімсот тисяч. Тобто потенційно це бунгало також може коштувати, якщо його купити за триста п'ятдесят сімдесят, вкласти сто, то воно може коштувати і шістсот, і сімсот. Але так як воно на аукціоні, то воно нам не підходить. Ми їдемо дивитися будинки далі.
Як бачите, все як на фотографіях, дійсно є спереді дуже багато місця. Будиночок поштукатурений, дах виглядає в гарному стані. Ну, тут, звичайно, потрібно прикласти руку гарного газди, щоб цю всю територію облагородити. Тут у нас open day, тобто всіх людей запускають одночасно, не так, як зазвичай букають для кожного перегляду певну годину, а всі ходять, дивляться разом. Стан у нього, звичайно, дуже сумний. Тут все-все потрібно виносити, викидати, але по-хорошому це майже з будь-яким будинком, який там старше десяти-двадцяти років, і там давно не робився ремонт, то це всюди треба робити. Ну тут воно прям, воно або на межі того, щоб рахуватися житловим, або воно вже не пройде surveying. Тобто це такий фактор ризику.
І, значить, наш третій будиночок у списку це є ось цей. Як бачимо, тут нова оренда. Ем, плюси цього будинку. В ньому вже є planning permission, щоб зробити лофт. Е, тут є можливість посунути сюди один floor е, в сторону, е, взад. Взад це не гарно. Назад. <laughs> Е, ось. І е, це якщо ми говоримо з плюсів. З мінусів, на мою думку, ем, цей будинок, хоча агент мене запевняв, що ні, сто відсотків він пройде. На мою думку, цей будинок не має шансу пройти valuation, тому що він всередині, ну, тобто він на фотографіях ще виглядає, як виглядає. Насправді, коли ми зайшли всередину, там такі тарантули великі лазять, там все розсипається, там все розпадається. Він дуже...
Але якщо пише, що sold, то значить пройшов.
А може, хтось взяв на bridging. Ем, е, тобто він е, дуже сильно вбитий. Е, це з його мінусів. І мені здається, що цей будинок, бо такі будинки такого типу найкраще брати на bridging. Та? Bridging – це такий loan, короткостроковий, він йде на шість-дванадцять місяців. А для того, щоб от ви купляєте будинок, ви його імпрувите, так, щоб він міг пройти valuation, і ви його продаєте. Ось. А, він був третій в нашому списку, він дуже сподобався нашому замовнику. Ось, але у нього стартував price його з триста двадцять п'ять. Ми зробили триста сорок одну тисячу offer, але хтось дав більше. Хоча буквально а, недавно ми вже знов передивлялися оголошення, і він стояв назад back to market е, вже за триста п'ятдесят offers over. Тому думаю, що напевно, що де в кого не пройшло, ем, ну, не вийшло взяти mortgage і, напевно, що пробують шукати іншого buyer а.
Зараз стоїть табличка Sold, але він ще є в інтернеті, він продається, тобто може таке бути, що він ще продається, але вже стоїть за триста п'ятдесят тисяч фунтів.
А це не факт, що sold.
Тобто такий у нас був третій варіант, ми зробили offer, хтось його перебив, і тому ми,
Перебили його буквально на дві тисячі, ну, людська жадність, вона не має меж, але.
тому ми їдемо дивитися четвертий варіант.
І що ж, друзі, зараз ми з вами знаходимося на Dagenham. Це є наш четвертий будинок, який ми підібрали для нашого замовника. Це є трибедрумний будинок. З плюсів, у ньому можна зробити лофт. Сусідів тут через дорогу він вже є зроблений. Плюс він має side доступ, так, зі сторони. Ось. Третє, його можна перепланувати дуже гарно всередині. У вас є прямий доступ до garden а, можна зробити собі гараж, і у вас є доступ, не потрібно носити через хату. Е, також можна зробити, от коли ми вже безпосередньо мали перегляд будинку, е, ми з замовником е, обговорили деякі моменти, як можна поміняти перепланування. Так? Значить, потенціал цього будинку. Лофт – це номер один. Через дорогу ми бачимо, у сусідів він є зроблений. А друге, extension. Його тут можна а, зробити під planning permission. Я бачила, що а, на вулиці навіть є дозвіл на шість метрів. Ну, я не знаю, ну, для чого такий, ну, такий великий, але ну, кожен собі робить по своєму запросу. Ось. Е, якщо ми рахуємо в цифрах, якщо його, якщо його переробити максимально, витягнути з нього а, більше квадратних метрів, е, я думаю, що є всі шанси збільшити його вартість на сто - сто двадцять тисяч фунтів. При вкладеннях десь, ну, шістдесят. Ось. Е, плюс спереді можна добудувати porch, так? І зробити вхід звідси, так як зробили сусіди поруч. Тут видно, що у них були тут теж раніше двері, вони їх перенесли. Ось. Попередньо замовника план такий, що ем, він хоче пробити ось тут двері, ми вже з ним обговорювали такий варіант, зробити просто hallway, там зробити великий open plan, а зліва він як додавить собі ще одну кімнату, так? Тому що там є utility room, там є дуже багато, що якщо ти просто забереш це все, можна гарно перепланувати, зробити гарненько душ, душ з туалетом е, і, відповідно, гарний open plan kitchen, там kitchen dining, так? Ось. Ну і отут, що ви перегородите, і у вас лишиться, хочете, це буде у вас living room окремий, хочете, ви можна використовувати як кімнату. Тобто І на другому поверсі у нас е, три кімнати. Так? Ось. Тому у нас є driveway. Е, можна впхати сюди, ну, можна помістити сюди, якщо невеличкі, то й дві машини, якщо трошки більше, то, напевно, одна, але, в принципі, якщо порахувати.
Бо ця половинка теж наша, де стоїть зараз ця машина, вона стоїть так якби на спільній території.
Так.
Ну, більше на його, але лівим колесом уже на нашій, скажімо так.
Так, тобто, от як бачите, в нього так само дві машини поміщаються, відповідно, так само може поміститися дві машини і тут. Ось, тому ми зробили offer на цей будинок, у нас offer прийняли, і тепер ми рухаємося, будемо рухатися далі в напрямку е, покупки. Хочу, хочу вам трошки розказати, що таке mortgage offer і як воно працює. Е, коли ви дали mortgage, коли ви дали offer на будинок і він у вас прийнятий, е, пішли помалу до машини. Це ще отак, як сказати, півбіди, тому що самий важливий момент – це щоб ваш будинок пройшов valuation. Тобто агенти можуть оцінити будинок дуже дорого, тому що це їхня робота, вони від цього отримують комісію. Але коли приходить банк, то банк завжди себе страхує, так як і страхує і вас, тому що ви є покупець. Ось, і коли приходить surveyor, він робить свою value, свій valuation, так? І дуже важливо, щоб ви пройшли valuation, щоб ви отримали mortgage offer. Коли ви отримали mortgage offer, то, в принципі, е, півдороги, можна сказати, ви вже пройшли. Наступних півдороги – це є робота адвокатів. Ну, це вже інша тема. Відійде, бо машина. Ходи сюди. Але це вже зовсім інша тема. Е, ми про неї будемо знімати окреме відео, що роблять адвокати, що роблять mortgage-брокери, що вам потрібно, з чого починати і е, які кроки для того, щоб отримати, успішно отримати і купити свій перший будинок, будуть зовсім інші відео.
Ну і на завершення. Дякую, що дивилися це відео. Пишіть ваші питання в коментарі, підписуйтесь на канал, тут будуть виходити багато цікавого, багато корисного. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ем, купити свій перший будинок – це дуже круто, це дуже важливо. Це додає впевненості в житті, це додає відчуття дому. І не бійтеся, пробуйте. Якщо хочете шукати самі, шукайте самі. Єдине, дуже до всього підходіть серйозно, до перевірок, до стану будинку. Дивіться, чи він е, конструктивно в гарному стані, чи там не тече дах, тому що перекрити дах – це дорого. Е, чи стіни, фундамент там в гарному стані. Е, якщо ви не розбираєтесь, кличте будівельника, кличте професіонала. Е, уважно всі документи перевіряйте, звертайтесь тільки до професіоналів в будь-якій сфері. Ще раз дякую, що дивилися, і побачимося в наступних відео.